Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Три роки тому, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, один з єпископів нашої церкви, владика Борис Гудзяк, митрополит Філадельфійський, сказав: «Бережімо наші серця». І справді, по трьох роках цієї жахливої війни ми розуміємо, наскільки важливо берегти своє серце. На прикладі наших ворогів-московитів ми бачимо, що означає жити зі серцем, де нема Бога. Бо людське серце, якщо виганяє геть Бога, то стає жорстоким, несправедливим, втішається горем інших, чинить зло, любується у злі. Серце, де нема Бога, хоче катувати, хоче знущатися над безвинними, хоче вбивати невинних дітей, тішитися сльозами матерів. Такі люди добровільно відкидають життя і живуть смертю. Каже сьогодні, в сьогоднішньому уривку Євангелії Ісус: Отець мій діє понині, і я дію. Так, Господи, бачимо, як Ти дієш в серцях українців. Бо попри всю жорстокість, яку ми досвідчуємо щодня, ми не перестаємо любити один одного. Так, труднощі є на цьому шляху. Але ми не забуваємо, що таке солідарність, і працюємо спільно для нашої перемоги. Так буває важко, буває падає надія. Але ми встаємо з колін і усвідомлюємо знову і знову, що свобода – це, це, це та цінність, за яку вартує боротися. Гідність людська – це та цінність, яка дарує сенс нашому існуванню тут на землі. Однак не забуваємо поганого прикладу, який нам дають наші вороги. Не забуваємо про свої серця. Пам'ятаємо, що лише Бог може оживити нас і підвести зі смерті до життя вічного. А це означає, що ми повинні жити таїнством, таїнством Євхаристії.
Отже, кожна літургія, кожна божественна літургія – це нагода прийняти в своє серце Бога, який підносить нас від смерті до життя. Христос воскрес!